Да, ми даємо, ну акт передачі вони теж.
Павлович, хто буде командувати? Борщі куди? Борщі сюди до їжі залишимо.
Відправити, бо ця машина дійсно реанімобіль, вона має всі необхідні зручності для того, щоб працювали медики, коли буде перевозитися хворі, будуть перевозитися вже в спеціалізовані заклади. Там і туалет є, там і умивальничок є, там всі підводи до апаратури є, там абсолютно обігрів є. Тобто це дуже добрий автомобіль, в дуже гарному санітарному сьогодні стані. Цей вантаж формувався не просто будь-що зібрати. Цей вантаж був записаний потреби зі слів дружини командира медичної роти, пані Лідії Володимирівни, яка розповіла мені, що потрібно. Тут самі необхідні речі, я як медик це розумію. Тут ви бачите, тут засоби де засоби, тут туалетний папір, тут тапочки військовим, тут продукти харчування, тут костилі, тут все-все необхідне, що на сьогодні вони потребують. І ми в подальшому плануємо якраз з цією медичною ротою співпрацювати.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да
И благослови достояние Твое.
В інтернеті знайшли цей автомобіль. Ми знали ціну. Ну, я орієнтировочно знав, скільки буде пригон цього автомобіля. На митниці сьогодні набагато упрощений проход цього всього, тобто з порозумінням, будемо казати, якось держава наша відноситься, хоч в цьому плані, з порозумінням. От. Були маленькі нюанси, але я вважаю, що по, по сравненню з тим, що колись було, то сьогодні дуже, дуже добре проходити кордон. Ну, я думаю, що ми переможемо. Перемога буде за нами.
Так, сейчас. Так, коробка сначала надо.
Сейчас, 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 дай.